Доброго дня всім тим, хто дивиться. Житомирська область, дванадцяте березня. Вирішив внести азотні добрива по часнику в кількості сто кілограмів на гектар. Це перше внесення. Ось, е, волога ще не закривалася, не встиг закрити, ось, тобто не боронував. Надалі планується закрити вологу і внести гербіцидний захист ґрунтовим гербіцидом Стомп. Коротенько розповім про часник, так як я садилося. Садилося мотоблоком з допомогою сажалки типу крючков. Е, була вона однорядна, тобто я перший рік купив спробувати садити. Деякі проблеми виникали е, з посадкою часника за допомогою цієї сівалки. Е, Кого цікавить, детальніше можу потім розповісти у відео. Е, садить вона, в принципі, непогано, але е, не завжди точно і часом буває не кидає, часом кидає по два, по три, але то потрібно, по-перше, калібрувати часник, по-друге, змінити трішки ложечки. Ось. Ну, в принципі, посадило воно доволі так гарно, глибоко не йде, не випучувався часник. Ось, тому і не попримерзав. Ось недавно тільки почав нормально сходити. Ось, о, ті елементи, де бувало, кидало по два, по три. Ну, я думаю, буде все нормально. Буває таке, що густо сходить, буває таке, що рідко. Ось. В принципі, вже сходи є, але тут не дуже так добре видно, бо то є солома якби. От, то будемо дивитися, що буде далі. Дякую за перегляд. Можливо, якісь питання задавайте.